Вітаю вас, шановна аудиторія. Давно я не записувала відео, не записувала аудіопідкаст, тому що дуже насичений графік в мене і запустила своє навчання, і зараз йде група по енергетичному відновленню, і в мене своя програма, в якій я приймаю участь як клієнт і пропрацьовую, плюс відпрацьовую техніки навчання часткового, якого проходила. Тобто загруженість шалена. <laughs> І готую щось цікаве, поки це ще оформлюється, презентую трошечки пізніше. 27 числа приймаю, 27 вересня приймаю участь в живому форматі, буду проводити дуже цікавий майстер-клас. Не знаю, може це буде трансформаційна гра, ще поки точно, точно не знаю, в якому це форматі буде, але тема дуже цікава для тих, хто готовий створювати свій результат, хто готовий розкривати свій потенціал. А це не для того, щоб отримати якусь мотивацію, звісно, доля мотивації буде, але це вже конкретний рух на шляху реалізації задуманого. Для того, щоб побачити, що заважає, для того, щоб побачити, які алгоритми, які стратегії мислення і діяльності ефективні. Тому запрошую спеціалістів допомагаючих професій, запрошую творчих особистостей, якщо ви в Києві, якщо вам цікаві заходи, які стосуються розвитку себе, розкриття свого потенціалу, самопізнання і так далі. Там будуть інші майстри і різних напрямів, і духовного розвитку, і сфери психології, сфери освіти, і так далі, ще інші різні напрями. Сьогодні я хотіла <laughs> насправді не зробити рекламу майбутнього заходу, а я хотіла поділитися тим, що от в мене зараз в моменті відбувається. Хотіла поділитися своєю особистою історією для, можливо, комусь це буде корисно, послухавши її, усвідомити про себе. Перше, це те, що є така теорія, і вона мені імпонує, про те, що все, що відбувається в нашому житті, воно проявляється на нашій енергії. Тобто, чим ми наповнені, те і проявляється. Які програми потрібно відпрацювати? Людина – це, якщо дивитися з точки зору системної психології, людина – це душа, яка входить в тіло, і тіло – це продукт матеріального простору, земного, а душа – це те, що є щось більше, ніж тіло. От, і це певні програми. Певні програми, певний досвід, певні уроки, як матеріальні, так і духовні, які проходить людина. І ми всі не ідеальні, у кожного є ті моменти, які потрібно пропрацьовувати. Взагалі людина прийшла, щоб бути щасливою. Бути щасливою, структурувати певним чином час, якось впливати на тих людей і на решту об'єктів, з якими вона взаємодіє, і таким чином розважатися, структуруючи свій час, структуруючи ту енергію життєву, яка є, і отримуючи задоволення. Отримувати задоволення можна не тільки, коли ми радіємо і щасливі, але є люди, які отримують задоволення зовсім від іншої діяльності, <laughs> іншим чином. Звісно, вони можуть це не усвідомлювати, якщо не працюють своєю свідомістю, своїм мисленням там, і так далі. А у нас є призначення, це те, що ми погоджуємо робити, те, що ми погоджуємось брати як певна ідея на своє життя, ми це реалізовуємо, ми являємося провідником якоїсь ідеї, і ми приймаємо певні досвіди, що були в нашому житті, ми створюємо з цього щось, який висновок, і створюємо наступні свої якісь досвіди, які потрібні. Ну, я сподіваюся, що пояснюю це зрозуміло. Ну, наприклад, що трапилось, і ми робимо з цього висновок, або позитивний, або негативний для нас, і, відповідно, діємо. Ну, наприклад, абсолютно, ну, я не скажу, що випадково, але є різні варіанти. Жінка зустрічає чоловіка, і він з нею некоректно себе поводить. Це може бути не обов'язково там якийсь там романтичний зв'язок, це може бути, ну, випадкова зустріч випадкових перехожих в магазині, але десь там слово за слово, або в принципі є якісь інші ще моменти, і негативний якийсь так осадочок. І всі чоловіки козли, ну, припустимо, або там ще якісь такі моменти. От. І люди обирають потім судити за одним персонажем про всіх інших або людей, або там певної статі і так далі. Тобто це свій досвід, який ми перетворюємо в щось і примножуємо.
І ми погоджуємось на таку ідею, ми її приймаємо. А коли ми приймаємо якусь ідею, це стає нами, це стає дотичним до нас. Якщо ми з цим не погоджуємось, це не має ніякого відношення до нас. І є якийсь шлях, якась реалізація для досвіду, для шляху, для розвитку нашої душі. От, і насправді важливо не те, що є результатом цього, а який досвід ми отримуємо. Ну, наприклад, людина, яка побудувала там будинок, побудувала успішний бізнес, побудувала успішні стосунки щасливі там, і так далі, вона йде з цього світу, як і інші люди. Ну, тобто всі ми рано чи пізно помираємо. Ми зникаємо наше тіло, ми його змінюємо. Є така ідея, що душа, вона продовжує далі отримувати досвіди. І ми залишаємо в своїй свідомості певний досвід, а що ми зробили. А які моменти ми залишаємо собі, як те, що ми отримали успішний досвід, ми на це можемо, знаєте, велосипеда може не бути, але як на ньому їздити, ми знаємо. І коли ми там сідаємо на велосипед якийсь інший, ми сідаємо і їдемо. Навіть якщо на початку це не дуже впевнено, просто потрібно час, щоб згадати ці навички. От, я веду до цього, що результати матеріальні, вони не стільки важливі, як те, який досвід ми проходимо. Звісно, ну, добре, коли нам комфортно займатися тим, що ми вважаємо за потрібне, і найбільша розкіш – це час, щоб цим займатися, ну і інші ресурси, які для цього потрібні, для реалізації певної цілі. Так от, <laughs> до чого я це все записую? Знаєте, бувають такі моменти, коли дуже-дуже боляче. От здається, що просто розвалюються всі ті дії і результати дій, які прикладаєш, в які вкладаєшся, і це все розвалюється просто на очах, і скільки його не складай, воно... В мене був такий період, довгий час, це було декілька років в моєму житті, і це була втрата близьких людей. Ну, це були конкретні, ну, люди просто йшли з життя, тому що там то там уже прийшов час, то там онкологія, то там ще там щось. І я З кожним разом ніби вмирала моя частинка. Плюс ще проявлялись інші люди, і от, знаєте, ми приходимо, найперший наш досвід, найперша школа життя – це в родовій системі. Це не значить, що там мама, тато і так далі. А, ну, в принципі, родова система, вона така розгалуджена, і за поглядом системної психології, хто входить в родову систему, той залишається там назавжди. Тобто там є люди, які нам не рідні по крові, але які, наприклад, вчинили велике-велике благо або вчинили велике-велике зло. І вони залишаються в родовій системі. І от в моєму житті були люди, які, ну, вони ніякого відношення за кровним цим не мають до моєї сімейної системи, але вони були вхожі в будинок, там, моїх рідних і так далі. Я б ніколи не подумала, що я з такою ситуацією стикнусь. Ну, тобто, от я взагалі була така зосереджена на собі, зосереджена на своєму шляху, на реалізації, що я вважала своїм тилом свій дім. І вже коли це все почало дуже швидко розвалюватись, тобто це от, у 2018-му там померла моя близька родичка, в 19-му померла мама. Це до цього були теж втрати, але там трошечки більший перерив, там 2009-й там близький родич пішов, тато в 2009-му пішов з життя, ну, тобто був якийсь 10 років, <laughs> не 10, 9 років було такого перериву, але ну, час він трошечки загоює щось, але все одно це було не закрите, не пропрацьоване. От, просто якось навіть робився вигляд, що ну що ж. <laughs> От, і потім ці втрати один за одним, потім наступна близька людина в 20-му році, і тут розкриваються карти, коли за моєю спиною були такі просто махінації отих людей, які вхожі були в дім, що в мене, я б не повірила, аби це було не зі мною, і, ну, я нормально ставлюсь до того, що деякі люди навіть не вірять, що таке можливо. От, але таке можливо. І для мене дуже важливо було зрозуміти, як же ж так можуть люди вчиняти. Причому ще і от це <laughs> квіточка, ягідка на цьому букеті, це те, що люди вважають себе правими, що вони мають рацію, вони роблять це правильно, і з їхньої сторони, я знаю, ніколи не буде вибачення. От що декілька років я чекала на це вибачення, десь підсвідомо. Розумом, логікою я розумію, що ні. Хоча там деякі люди були задіяні, і це ж все робилось методично, це все робили розумні люди, там от, ну, з підготовкою, що про мене розпускались такі плітки, що це просто <laughs> Але потім інші люди, ну, які трохи брали участь в цьому, вони до мене приходили, вибачались і говорили: Боже, я про тебе там таке чув, що ти там якийсь демон, а ти, ну, звичайна, нормальна людина, просто й того, що я мовчала, я ніколи не говорила і не відстоювала свої права. У мене просто на це не було сили. <laughs> Просто тому, що, ну, я була зосереджена на своїй роботі, на собі і займалася своїм життям, а все, що так, це було боляче, так, це було неприємно, так, це вибивало з колії, але, ну, і сьогодні пройшло вже достатньо років після цього, це відбувалось, там пік певних подій відбувалось от якраз в сьогоднішні дні. І тільки потім я зрозуміла, чому. І, знаєте, я сьогодні щиро, щиро говорю людям, які хтось добрим і приємним вчинком, хтось став причиною того, що це була величезна біль, внутрішня біль. І я, правда, сьогодні щиро сказала, що <laughs> дякую, люди, за те, що ви робите. От, щиро дякую Всесвіту, щиро дякую цим людям, цим душам, що привели цих людей. Є така теорія, що наші душі, вони домовляються на певному етапі перед втіленням, що ми будемо виконувати певні ролі один для одного. І я розумію, мені потрібно було дуже багато років на те, щоб прийняти цю ідею, прийняти не просто як теорію, а, ну, коли трапляється щось, бачити в людині, ну, як людина, <laughs> це одне, а от бачити душу. І душа, вона завжди хоче, ми взаємодіємо на рівні любов, для того, щоб ми розкривали свій потенціал і приходили до свого не тваринного інстинкту, а до божественного інстинкту. От там Сковорода, здається, писав про тваринне і божественне в людині, про мотивацію, чим мотивується людина. І от щоб прийняти оцю мотивацію про те, що кожна людина, вона насправді бажає іншій людині на рівні душі добра. Як людина, ну, може вчиняти там аморально, там агресивно і так далі, але От я розумію, що завдяки цим вчинкам я б ніколи в житті, ну, мені колись там говорили люди, до яких я там приходила на певні програми, що ой, в тебе там сила, ой, в тебе там талант, ой, в тебе там то-то, то-то. І я так дивилась, думала, ну який талант, ну яка сила? Да ні, я хочу жити як звичайна людина там десь. От, і коли я це все пройшла, тобто у мене був вибір або зламатися і стати, от знаєте, коли оця біль, вона роз'їдає, коли розчаровуєшся, коли несправедливість, коли образа, коли агресія. Я прекрасно розумію цих людей, яким наповнений простір, тому що людям болить. А чому болить? Тому що люди не розуміють, які процеси відбуваються, чому так відбувається. Люди не працюють своїм мисленням, люди не проживають ці емоції, не випускають, не трансформують їх. І, ну, не вміють від цього захиститися. Низька культура там ментальна там, чи психологічної гігієни. І людям боляче. А коли людині боляче, вона, ну, їй легше, коли іншій людині боляче, або там комусь ще гірше. Тобто вона коли дивиться на процеси інших, вона пізнає свої процеси. Людині потрібна людина. І от в мене був вибір або зламатися, або відчувати цю біль, і щоб ця біль людей роз'їдає. В прямому сенсі це онкологія, це панічні атаки, це тривожність, це поганий вигляд, це низький рівень життя там і так далі, коли є розчарування, коли є образа, коли є агресія. Я все це розповідаю, знаєте, для того, щоб в світі стало більше усвідомленості і культури гігієни не тільки на рівні фізичному, а й для того, щоб люди очищались і духовно, і морально, і психологічно. І, ну, з одної сторони, це може якось дивно звучить, але той, кому потрібно, нехай почує, і нехай це стане причиною того, що хоча б одна людина стане щасливішою. Я ділюсь своїм досвідом, як це було в мене, який я шлях проходила. Я зустрічала різних людей на своєму шляху, тобто мені дійсно є на що ображатися і на людей, і на якісь там системи, і на чоловіків, і на жінок, і говорити, що дружби не існує, чи справжніх чоловіків не існує, чи там ще там чогось не існує, бла-бла-бла-бла-бла. Але я так не говорю. Я обираю те, що я в цьому втіленні, я є любов, я є радість, я є задоволення, я є достаток і достатність, я є задоволеність, я відчуваю погодженість, я відчуваю вдячність.
І коли в мене є спокуса відчути щось, біль, розчарування, образа, агресія, я це зцілюю, я не приховую, я не говорю, що я там не відчуваю там болю або ще чогось. Я відчуваю біль, але цей біль розпаковує якусь мою красу, якусь мою силу, мою внутрішню красу, мою внутрішню силу, на яку б по-іншому я не звернула уваги. Я не можу зробити так, щоб підстрахувати себе на протязі всього життя, щоб мені не траплялись погані люди. Але через інших людей, через обставини проявляються моя енергія, мої програми. Я можу наповнювати себе певними енергіями, певними програмами, такими як любов, наприклад, такими як радість, такими як задоволеність, такими як вдячність і достаток. І ці програми реалізовуються через інших людей. І от зранку я згадувала ті події, які були декілька років тому. І мені було так от така ностальгія, типу, ого, що я пройшла, ого, як це розкрилось, і ого, які це результати, вау. Ну, але це було боляче. І я там нещодавно теж була у мене сьогодні така настановча зустріч групова з одним із наставників, ну, по моїй діяльності. І я дивлюсь на неї і думаю, вау, от яке, от дякую тобі, що ти є, <laughs> людино. От що через тебе розкриваються такі мої якості, що така моя сила, така моя краса. І, мабуть, можливо, комусь це буде важливо почути. Я щиро це говорю, що цінуйте свій досвід, цінуйте свої ті якості, які вони у вас є, і які розкриваються в період якихось, знаєте, таких хвилюючих подій, якихось таких штормів зовнішніх чи внутрішніх, тому що це проявляється щось ваше прекрасне.
І дивіться, на що ви себе програмуєте, тому що у мене, наприклад, ну, є така здатність, в мене легко дається там те, що я хочу. Але у мене була програма, яка це зупиняла. Мені було соромно перед іншими, які там пахають, за те, що у мене це так легко в порівнянні з ними. Ну і відповідно я сама собі утворювала блок. Тобто, на що я себе програмую, що в мене не можуть проявлятися легко результати, будь ласка. Причому інтуїтивно я все відчуваю, але от мій мозок, коли мені потрібні докази, коли мені потрібна от просто така доказовість, така база, щоб це було чітко видно. Тому дивіться, на що ви себе програмуєте. На легкість, радість, любов, задоволеність, достаток, вдячність, чи на те, щоб <laughs> доказати собі, що у вас є підстави для того, щоб у вас щось було там і так далі. Чи не піддаєтесь ви на якісь деструктивні програми? От, можливо, це перевірка на те, що яке рішення ви приймете, що ви оберете. Бажаю вам мудрості і правильних висновків. І подякуйте собі за те, що ви робите, за те, як ви мислите, які у вас... Випишіть свої цілі, які б ви хотіли, щоб реалізувались, наприклад, далі, от, хоча б в рамках цих 3 місяців, і які у вас є, яка сила розкрилась, які у вас є здібності, таланти, який у вас досвід, яка у вас освіта там і так далі, що сприятиме реалізації розкриття вашого потенціалу, реалізації там певної цілі і так далі. Дякую вам за довіру, що ви у мене є на каналі. <laughs> І сподіваюсь, до скорої зустрічі. Я думаю, що невдовзі буду вже виходити з повноцінним потоком корисного контенту, корисної інформації. Можете написати, яка тема вам цікава. Відслідковуйте, які у вас думки, які відчуття, які дії, і те, що характерно вам, які паттерни, що ви відчуваєте, і якщо це призводить вас до реалізації вашої цілі, добре, якщо не призводить, то запрошую на консультації по діагностиці або для трансформації. Оптимальна робота – це рік, але можна і прописати, обрати коротші програми. Дякую за увагу.